Хочете справжню піцу, як у затишній італійській траторії? Легко! Сьогодні готуємо піцу пепероні. Хрустка основа, тягучий сир і насичений томатний смак, що дарує той самий автентичний смак Італії. В тарілку вкиньте дріжджі, додаємо холодну воду дванадцять градусів і розмішуємо вінчиком. Засипаємо борошно і замішуємо лопаткою дві-три хвилини, після чого накриваємо рушником і лишаємо на двадцять хвилин. Тепер всипаємо сіль і постійно вмочуючи руки в олію, замішуємо тісто. Так поступово мішайте всю порцію олії, але не вливайте її відразу, бо тісто дуже липке і буде важко мішати. В сумі замішування має займати чотири-п'ять хвилин. Накрийте рушником ще на двадцять хвилин. І поверхню і тісто припиліть борошном, бо воно буде липкуватим. Розділіть на дві половини. Обминаємо тісто, щоб вийшла кругла форма, і лишіть ще на двадцять хвилин. Соус – секрет ідеальної піци. Італійська кухня славиться своїми томатами, але нам пощастило мати власні не гірше. Для соусу я використовую томатне пюре «Маленький кухар» з найсвіжішим смаком стиглих українських томатів. Це сто відсотків натуральні томати з сонячної Одещини. Без консервантів, барвників, крохмалю і солі. Беремо томатне пюре, додаємо оливкову олію, італійські трави, цукор і сіль та трішки гарячої води. І все гарно замішуємо. На пергаменті рухами від центру до країв формуємо руками широке коло. Руки постійно припиляйте борошном. Змастіть томатним соусом дно, щедро присипте моцарелою і викладіть ковбаски пепероні. Випікати потрібно при температурі двісті п'ятдесят градусів з конвекцією від семи до одинадцяти хвилин до рум'яності бортиків. Всім смачного!